Я, 28-річний хлопець, думаю, що протягом року спав із мамою моєї дівчини, коли ще не знав її. Її мама, близько 40 років, була одружена. Почуваюсь так, ніби моє життя романтична трагедія. 3 роки тому я дізнався, що моя дівчина, з якою я був у стосунках 3 роки, зраджувала мені одразу з двома чоловіками. Я працював, коли отримав анонімний імейл із темою «Я подумав, що тобі слід знати». Відео показувало, як вона займається сексом із одним із друзів, повторюючи його ім'я. Я поїхав додому, де застав її з іншим чоловіком у нашій спальні. Я записав це на відео, а потім попросив його забратись геть. Він у паніці схопив речі та вибіг. Дівчина почала плакати та говорити стандартні речі. «Це не те, що ти думаєш, я кохаю тебе, не залишай мене». Але я був спокійний, зібрав її речі та вигнав її. Тієї ж ночі я оплатив усі рахунки, зателефонував орендодавцю та домовився про розірвання договору. Потім зробив відео з усіма доказами її зради, додав текст із викриттям її та її друзів і запланував відправку всім, кого ми знали, її родині, друзям, колегам. О 4 ранку я залишив свій телефон із запискою та пішов, назавжди видаливши всі акаунти в соцмережах. Просто поїхав без плану. Новий початок. Я оселився в новому місті, знайшов роботу, квартиру та почав ходити до терапевта. Через рік вирішив привести себе у форму, тому записався в цілодобовий спортзал. Там познайомився з Джейн, привабливою, підтягнутою жінкою близько 40 років. Спочатку вона давала мені поради, потім почала фліртувати. Я чітко сказав, що не хочу серйозних стосунків, і вона погодилася. Так ми почали зустрічатися для сексу 3 рази на тиждень. У залі, у машині, у мене вдома. Вона розповідала, що має дітей, а їхній батько не бере участі в житті. Через рік я вирішив вступити до коледжу. Повідомив Джейн, що більше не приходитиму в зал у той самий час. Вона побажала удачі. Нові стосунки. В коледжі я познайомився з Жасмін, 20-річною. Ми працювали над проєктом, спілкувалися, проводили час разом у кав'ярнях, бібліотеках та в мене вдома. Одного разу я захворів, і вона прийшла перевірити, чи все гаразд. Принесла їжу та тест на вірус. Ми провели разом вихідні і згодом почали зустрічатися. Вона рідко говорила про родину, лише згадала, що її батьки колишні підліткові закохані, які вже разом 21 рік. У неї є молодший брат. Я розповів їй, що не маю родини. Шок. Минулого тижня вона сказала, що її батьки хочуть познайомитись зі мною та запросили на Супербоул. Я нервувався і запитав, як вони виглядають. Вона показала фото. Її мама Джулі. Її мама – це Джейн. Вона має татуювання у вигляді червоного серця на зап'ясті. Те саме, яке я бачив сотні разів. Що мені робити? Розповісти Жасмін про це? Чекати, поки її мама скаже першою? Я знаю, як це бути зрадженим, і тепер я сам опинився в цій ролі. Я хочу бути чесним, але боюся втратити її. Що мені робити? Оновлення.
Останній тиждень був жахливим. Дякую всім, хто відповів на мій попередній пост і дав поради. Для тих, хто вважає цю історію фейковою, я розумію, чому так здається. Якби це не трапилося зі мною, я б теж сумнівався. Я визнаю, що у минулому зробив речі, яких, можливо, не варто було робити, але я діяв на емоціях, а не раціонально. Коротко, я і Жасмін не розмовляли з середи. Думаю, що ми розійшлися. Повна історія. Наступного дня після мого посту я нарешті купив нормальний телефон, не дешевий кнопочник, щоб простіше було спілкуватися. В середу ми з Жасмін мали спільну пару. Вона відразу помітила, що я поводжуся дивно, і намагалася мене підбадьорити. Це спрацювало. Я запросив її повечеряти у нашому улюбленому місці, неподалік від мого житла. Вона прийшла до мене, і ми вирішили піти пішки. Так, було холодно, але вечір був приємний. Ми говорили про навчання та телефон. Вона показувала мені додатки, які їй подобаються. Після вечері повернулися до моєї квартири. Розмова. Дома ми мовчали, поки не зайшли всередину. Я сів на диван, а вона залишилася стояти. Жасмін запитала, що зі мною і чи це пов'язано із знайомством з її сім'єю. Я сказав, що нам потрібно серйозно поговорити, і попросив її сісти. Вона запитала, чи я збираюся її кинути. Я відповів, що це останнє, чого я хочу, що я її дуже ціную і довіряю їй. Я попросив її чесно відповісти на кілька запитань і почекати з питаннями до кінця. Вона погодилася. Запитання. Я попросив ще раз показати фото її батьків. Вона показала. Потім запитав, чи є у неї фото татуювання мами на зап'ясті. Вона знайшла фото з дня, коли його зробили. Коли я побачив знайому форму серця з тими ж деталями, всередині мене все обірвалося. Вона помітила мою зміну настрою, але стрималася. Я запитав, чи її мама ходить в спортзал. Вона сказала, що колись ходила вранці, перед тим, як відправити брата до школи. Тоді я запитав про її мами шрам. Я описав форму та розташування. Цей шрам неможливо побачити випадково. Жасмін різко піднялася та запитала, звідки, чорт забирай, я це знаю? Визнання. Я почав плакати. Я вибачався і розповів історію ту саму, що написав у першому пості. Я розповів, як познайомився з жінкою на ім'я Джейн у спортзалі, як вона допомагала мені, як все почалося. Я не вдавався в деталі, просто пояснив, що це було несерйозно. Я сказав їй усе, що знаю про Джейн, Джулі, що в неї двоє дітей, що їхній батько не в її житті, що я не знав, що вона одружена. Жасмін запитала, коли це почалося і закінчилося. Я думаю, вона хотіла чіткий таймлайн. Вона сказала, що їй потрібен час, щоб все обдумати. Я запитав, чи можу я її обійняти і провести до машини. Вона погодилась. Це був наш останній нормальний момент. Після цього. У п'ятницю на парі вона зайшла до класу іншою людиною. Я підвівся, зустрівся з нею поглядом. Вона похитала головою, розвернулася і пішла на інший кінець кімнати. Цей погляд мене зламав. Я механічно досидів пару, а потім вона зникла. Як тільки пролунала фінальна нотка викладача. Я поговорив із професором і домовився закінчувати семестр дистанційно. Я сказав, що мене відправляють у відрядження, хоча насправді просто не хочу завдавати їй більше болю. Зараз.
Я сижу вдома, намагаючись не писати їй і не дзвонити. Якщо щось зміниться, оновлю цей пост. Оновлення номер 2. Минув тиждень, і вона не вийшла на зв'язок. Я сьогодні написав їй: вибач, якщо тобі потрібно поговорити, я тут. Сподіваюсь, ти в порядку. Я не буду її засипати повідомленнями. Я вже відвідав кілька сеансів терапії. Це допомагає, але я все одно почуваюсь так, ніби все, що я люблю, зрештою мене зламає. Я знову став тим, ким був колись. Працюю, вчуся, мінімізую спілкування. Не знаю, що буде далі. Оновлення номер 3. Дякую. Дякую всім за підтримку. Тепер я знаю, що у світі є добрі люди. Я робив помилки в минулому. Я навмисно і ненавмисно завдавав болю людям. З якоїсь причини, що б я не робив, щоб рухатись вперед або працювати над майбутнім, двері завжди зачиняються переді мною. Я щиро не бачу майбутнього, де я можу бути щасливим знову. Я відчуваю, що моє життя не варте зусиль. Я більше не можу прикидатись, що зі мною все гаразд. Я тягар для всіх навколо. Все, що я роблю, це завдаю болю тим, хто стає занадто близьким. Можливо, одного дня люди, яких я любив або скривдив, пробачать мене за мої помилки. Мене поглинає темрява, і все закінчиться спалахом світла. Я сподіваюся, що мій відхід не завдасть нікому болю в достроковій перспективі. Можливо, вони просто приймуть це як спосіб зробити їх щасливішими, позбавивши від тягаря, який був у їхньому житті. Можливо, вони просто забудуть цю темну пляму в історії свого життя. Нехай ваші дні будуть сповнені щастя і любові. Сподіваюся, ваше майбутнє буде довшим, ніж моє. Звучить так, наче він собирався отдать концы. Ну, типа, блін. Ну да. Один раз його предали, другий раз він, типа, предав. Ну да, це жорстко, це важко перенести. Це важко перенести. Ну, ситуація нетипічна, нестандартна, правда. Ніхто ж не міг знати, ніхто не міг предугадати. І це ще таке співпадіння жорстке. Не знаю, не знаю. Не знаю, як би ви поступили на місці цієї дівчини? Дівчата, пишіть, будь ласка, мені правда цікаво. Що б ви зробили, чи ви пробачили б його взагалі після такого? Ідемо далі. Я, 20-річний хлопець, почав зустрічатися з дівчиною в коледжі, 22-річною, але до цього, не знаючи, спав з її матір'ю, яка є професоркою в тому ж коледжі. Як мені виплутатися з цієї ситуації? Привіт! Ось моя дуже дивна і абсурдна історія. Імена змінені для анонімності.
Мені 20 років, я другокурсник в коледжі. Я зустрів неймовірну дівчину, назвемо її Сейдж. Вона на рік старша, дуже енергійна та пристрасна, природний лідер і президентка місцевого сестринства. Висока, спортивна, з рудим волоссям. Між нами одразу з'явилася хімія, але офіційно ми почали зустрічатися лише після того, як вона остаточно завершила свої стосунки з колишнім. До цього у нас були, так би мовити, відносини друзів плюс, які поступово переросли в щось більше. Я мав би бути щасливий, але є одна величезна проблема, яка не дає мені спокою. Справа в тому, що до наших відносин я багато розважався. Зокрема, у мене був зв'язок із зрілою жінкою. Вони завжди мене приваблювали. І ось, коли я був першокурсником, я захопився однією з викладачок. Назвемо її Джейд, і вона професорка, яка викладала у мене курс гендерних досліджень. Джейд 45 років. Вона мала проблему у шлюбі, її чоловік зрадив її. Вона бачила в мені розраду та можливість виплеснути свою фрустрацію. А я, як уже казав, люблю старших жінок. Ми зійшлися і провели разом кілька пристрасних ночей у неї вдома. Але коли мої стосунки з Сейдж почали ставати серйознішими, я вирішив все припинити. Джейд сприйняла це дуже погано. Добре хоч, що я вже закінчив її курс. Все було б нормально. Але кілька тижнів тому Сейдж запросила мене до себе додому познайомитися з її родиною. До цього я ніколи не був у неї вдома. І ось тут я не знаю, що зі мною не так, чи я просто не звертав уваги на важливі деталі, чи не ставив потрібних запитань. Тим більше Сейдж не любить говорити про свою сім'ю, і я знав лише те, що її батьки заможні. Але коли ми увійшли до під'їзду та сіли в ліфт, я відчув, що зараз станеться щось жахливе. Відчуття, ніби мене збиває вантажівка на повній швидкості. Це була квартира Джейд. А коли я зайшов у кімнату Сейдж і побачив на тумбочці сімейне фото, на якому були вона, її мати Джейд і її батько, голова факультетської ради коледжу. У мене в голові лунав тільки один голос. Бляха, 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 бляха! Я мав роман з матір'ю своєї дівчини до того, як ми почали зустрічатися. Ця мати після нашого розриву мене ненавидить. Більше того, вона моя колишня викладачка, а її чоловік, якого вона зрадила зі мною, займає високу посаду в коледжі. Я в повній сраці. Джейд була просто в шоці, коли мене побачила. Я не знаю, що робити. Просто вирішив виговоритися тут і почути вашу думку. Так я не поняв. Бля. Я розчитував, що він прийде, як у фільмах, сяде за стол, типа, там, зі своєю подругою, вони сядуть за стол, і тоді з ніоткуда появляється мамка, блядь, з фартухом, з пірогом, всі діла, і бачить його. Сука, це просто в мене картина перед глазами стоїть. Ну, я надіявся, буде щось таке, ну, це осталось за кадром.
Интересно, це интересно. Що ж там було далі? Увы, цього ми не знаємо. Ну, така історія. Пишіть свої коментарі з приводу цих обох історій, що ви думаєте. Особливо на першу історію. На другу теж пишіть, що ви думаєте, як могла б відреагувати її мама. Бля, хоча там варіантів небагато. Ставте лайки, пишіть коментарі, як я вже говорив, підписуйтесь і скоро побачимося.